Майже сорок школярів із Гвіздця побували у Закарпатті. Допоміг у організації поїздки благодійний фонд «Заради добра». За його сприяння школярі безкоштовно отримали автобус. Учням показали долину нарцисів, Мукачівський замок та багато інших принад Закарпаття. Детальніше про це Богдан Малецький.
Спочатку гвіздецькі школярі потрапили на свято нарцисів. Того дня у Хусті відбувся фестиваль «Золотий нарцис». Потім школярі мали нагоду побачити, як ця квітка росте у природних умовах, адже саме у Хусті знаходиться біосферний заповідник. Допомогу в організації поїздки надав фонд «Заради добра» та депутат обласної ради Богдан Гдичинський. Працівник його громадської приймальні Ярослав Керницький зазначив, що такі акції триватимуть і надалі.
Якщо говорити про поїздки, то це є акція, яка запланована молодіжним благодійним фондом під особистим контролем депутата обласної ради Дичинського. І вже проводиться, майже всі школи району і міста побували на різних екскурсіях. Дирекція педагогічного колективу Гвіздецької школи, Іван Васильович Терлецький, як депутат районної ради, звернувся в нашу громадську приймальну про те, що з метою ознайомлення і вивчення рідного краю вони хотіли би поїхати в долину нарцисів. Ми відгукнулися на це, молодіжний благодійний фонд, громадська організація пенсіонерів закладів освіти, і організували таку поїздку, тобто виділивши автобус безплатно. Ми розуміємо, що в зв'язку із браком коштів не кожна школа може собі дозволити поїздки. Тому ця акція буде продовжуватися і надалі.
Ініціатором поїздки був учитель історії Гвіздецької загальноосвітньої школи Іван Терлецький. Викладач намагається своїм учням на практиці показати те, про що говорить на уроках. А ще його пов'язують багатолітні зв'язки із Хустським районом.
За дев'ять років багато разів був на Хустщині і багато познайомився з багатьма цікавими людьми, побачив творчих людей, обдарованих дітей, і охота було показати тим учням, яких я зараз навчаю в восьмому клас, восьмих класах Гвіздецької школи, показати, що є такий цікавий, таке місто, такий цікавий районний центр, є цікаві діти, є така гарна місцевість, щоб вони подивилися, і в якійсь мірі тут є найцікавіше, це є долина е, нарцисів, нарцисів. І сьогодні якраз проходило свято, обласний фестиваль «Золотий нарцис». Павло Павлович, начальник відділу освіти, мій старий товариш, ми з ним дружимо і з іншими працівниками. На моє прохання він вислав запрошення, відповідно, нам організували можливість побувати на Закарпатті.
Гвіздецькі школярі того дня відвідали ще й Центр науково-технічної творчості. Його директор не залишив жодної дитини та дорослого без подарунка. В установі є кілька виставкових залів. Зараз там знаходиться понад три тисячі експонатів. Далі гвіздецькі школярі поїхали до Мукачева. Унікальним місцем на Закарпатті є долина нарцисів. Цьогоріч поблизу Хуста провели ще й екологічний фестиваль. Юні екологи розказували, як боротися потрібно за природу. Бачили дійство на свої очі Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».